Підбито підсумки бюджету 2009 року. Фінансових ресурсів, отриманих за рахунок власних джерел, цільових дотацій, субвенцій та позик, вистачило на фінансування загальних заходів, які були передбачені в програмі соціально-економічного розвитку міста.
С целью, как так сказать, более эффективного расходования бюджетных средств в течение девятого года было вынесено 10 решений по уточнению нашего бюджета. В связи с этим его объем был увеличен на 7,6 миллиона. На начало года у нас остался свободный остаток бюджетных средств 4,2 миллиона. Это позволило уже в январе своевременно финансировать те защищенные статьи расходов, такие как заработная плата, энергоносители, не было сбоя финансирования.
У зв'язку з відсутністю затвердженого державного бюджету на поточний рік доводиться використовувати тимчасовий порядок фінансування. А це означає витрати на рівні 1/12 постійних витрат минулого року та заборона на капітальні витрати.
Такая, как так сказать, ситуация сложилась не впервые, когда мы начинали год без городского бюджета, но было проще, мы знали, что уже был принят государственный бюджет, и в январе-феврале эта проблема решалась. Но такая ситуация, как сегодня, она, на моей памяти, она сложилась впервые, когда мы работаем, живем уже в середине апреля, а государственного бюджета нет.
У зв'язку з цим у березні були проведені розрахунки показників другого кварталу 2010 року та затверджений порядок фінансування першого півріччя, що дозволяє фінансувати витрати бюджету в квітні. Враховуючи сезонність, витрати другого кварталу відрізняються від першого. Так, завершення опалювального сезону дало можливість значну частину фінансів спрямувати на житлово-комунальне господарство. Це 4 мільйони гривень, які допоможуть вирішити проблему погашення заборгованості по поточних витратах, провести роботи з благоустрою міста, профінансувати необхідні виплати за програмою соціального захисту, а також захід, присвячений Дню перемоги.